Ось такі жалюзі ми використовуємо в своїх проєктах. Також може бути і у вас. Півметровий механізм. Кожні пів метра він з'єднується. Ось. Ззаді є тяга. Вона також між собою з'єднується. Ось, до прикладу, видно. І так вони працюють. Дуже прикольно виглядає. Вони можуть бути як металеві, так і дерев'яні. Але дерев'яні ширина прольоту буде менша. Металеві до 2 метрів, дерев'яні будуть до 1,20 м, максимум 1,30 м. Різні породи дерева. Кому цікаво, звертаємось.